Тече сльоза у неньки на щоках, сльоза нещасна, небажана. Сорочка сина у її руках, в душі її велика рана. Ще рік назад ходив в сорочці син, радів, співав і веселився. Тепер не в дімі її більше він, у Божім вічнім царстві оселився. Ота сорочка вишита нитками, мов оберіг допомагала сину, та смерть його холодними руками так жадібно забрала в домовину. Сидить старенька мати у вікна, в очах минуле безтурботне й тихе, якого вже не знатиме вона, його забрало невблаганне лихо. Те лихо, що вже довгий час руйнує, що нищить український наш народ, що не вперше рік уже безжалісно панує й не визнає простих людських чеснот. Та, незважаючи на це, ми будем вірить, боротися, допоки стане сили. В серцях людських ніколи не загинуть солдати, що свої розкрили крила, розкрили й захистили ними нас, жінок, дітей, батьків стареньких. Душею й тілом прикривали вже не раз. Молилися щодня за рідну неньку. Молилися вони тоді. Тепер молитиметься кожен українець щирий за тих, хто, захищаючи, помер, полинув у блаженний вічний вирій.